Сьогодні середа, дев'яте квітня, да? Кабіна тільки поставилась вечір. Панелі нічого нема.
Де?
За скільки, за скільки собереться все?
Майкл Джексон поставив.
Як прогнози? Які прогнози?
Ну, якщо погода за день.
За день?
Да. Якщо погода буде за день, ну з перекидкою проводки день.
Ну, ну це завтра, з- завтра, завтра.
Ну, як, якщо буде погода, за день зробимо. Ну, то есть завтра він поїде по-любому.
Обалдеть. <laughs> Офігеть, день.
По-любому. Своїм ходом він поїде.
Ну це тут що, проводка, в принципі, все, все, все просто попід, попідкидати.
Пров- Провод, проводка перекидається п'ятнадцять минут.
Все попідкидати. Ну, панель, да, наверное, довго собирати тут.
Та ні.
Тут що?
Скільки, скільки її собирати?
Салон пустий.
Ну та й що, тут цю викинути повністю десь на забор пустити. Щітка є.
Ні, ну я думаю, з усім, з пластиком, з усім дня зо три піде. Зо три. Ну,
М, Якщо з пластиком і з хімчисткою, ну два.
ну, ну, ну зас- засікаю.
Два-три дня надо, ну що його.
Засікаю.
Погода надо.
Це щоб погода була. Не сніг, а так. Що там погода? Е, Пошли закриємо кришу. Дімась, пошли закриємо кришу.